Доброго ранку. Це було давно, але я ніколи не забуду наше перебування у Филипах. Дорогою ми побачили старі римські дороги і ходили по каменях, на які ступали Павло та сила, коли йшли з Неаполя до Филипів. Руїни Филипів були нам цікаві, тому що ми знали біблійні історії. Ми бачили рештки будівлі, що ймовірно була в'язницею, де утримували апостола Павла і силу. Филипе пам'ятні ще однією жінкою. Її звали Лідія. Можливо, її так називали, тому що вона походила з Лідії. Вона була багатою торговкою, що займалась коштовними кольоровими тканинами. Вона приїхала з Тиятиру, що на території сучасної Туреччини місто Тиатир було центром виробництва коштовних фарбованих тканин. Там також шили одяг з вовни та льону. ймовірно, у Лідії були налагоджені зв'язки з її рідним містом. Я хотіла би зайти до її крамниці, хоча, напевно, я навряд чи могла би щось собі дозволити, тому що її тканини були витончені та дуже дорогі. Але Мені подобається торкатись красивих та яскравих вовняних або ляних тканин. Ці розкішні тканини фарбували екстрактами, отриманими з молюска, якого добували з морського дна. Лідія не була єврейкою, але вона була віруюча, і у суботній день вона зустрічалася з іншими жінками на березі річки. Щоб разом помолитись, Павло зі своїми супутниками приєднався до них. апостол розповів жінкам про Ісуса. Лука оповідає про це. Прислухалась жінка. Одна господь же їй серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. вона разом з усією сім'єю хрестилася. Павло зустрів Лідію у жіночій молитовній групі. Він не вагався, чи проповідувати Євангеліє цим жінкам. І сталося диво. Бог торкнувся серця Лідії. Вона одразу прийняла слова апостола. Павло переконався, що віра Лідії в Ісуса була щирою та палкою, і тому він охрестив її. Лідія була першою християнкою у Європі. В її дім були запрошені не лише Павло, Сила і Лука, але й усі члени громади, що створилася. Громадськість уважно спостерігала за Павлом та силою, тому що рабиня, яка була одержима бісами, ходила за ними та вигукувала. Після того, як дівчина протягом декількох днів їх переслідувала, Павло зупинився і не казав духу залишити її. Її власники не могли більше заробляти гроші її пророцтвами. По місту рознеслася погана чутка, внаслідок чого Павло і сила були побиті та кинуті до в'язниці. Начальнику в'язниці суворо наказали стерегти в'язнів, щоб вони раптом не втекли. з цієї причини він перевів їх до найбільш суворої камери і наказав скувати їм ноги. Але коли Павло і сила вночі молилися і співали Богові пісні хваління, то стався сильний землетрус. Ув'язнені могли втекти, але залишилися там. Начальник в'язниці був настільки вражений цим, що запитав «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися? Вони відповіли Віри в Господа Ісуса, і будеш спасенний, ти сам і твій дім. І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. Ця сім'я також повірила в Ісуса і була хрещена цієї ж ночі. Вранці у в'язницю прийшли міські чиновники, вибачились перед Павлом та силою і відпустили їх. Проте їм запропонували якнайшвидше покинути місто. Лідія згадується знову, коли Павло та сила були звільнені. І вийшовши з в'язниці, прибули вони до Лідії, а з братами, побачившись, потішили їх та й пішли. У своїх наступних листах до церкви в Филиппах Павло згадує про фінансову допомогу від цієї громади, яку як вважають надала Лідія вона була одним із засновників цієї громади. Вона тоді подумала, що Павлу також потрібні будуть гроші. Він писав: Я вельми потішився у Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Про Павла часто пишуть, що він тримався осторонь від жінок. Сьогодні не можна сказати напевне, але тоді він ішов туди, де ймовірно міг знайти жінок, а саме біля річки, де було місце їх зустрічі. У вітальному слові, в посланні до Римлян, Павло згадує вісім жінок, до яких він висловлює найкращі побажання Марію, Фіву, Прискилу, Трифену, Трифосу, Персіду, Юлію, сестру Нірея. Лідія була бізнес леді свого часу, але вона мала відкрите серце, і її будинок також був відкритий для гостей. Напевно, у неї була велика родина, тому що повідомляється, що не тільки вона, але й весь її дім прийняв віру в Ісуса. Та протягом усього життя вона була переконана у тому, що Ісус є Месією та Спасителем. Ця поважна та заможна жінка була вірною послідовницею Ісуса. Та істина, яку вона прийняла, визначила та змінила її життя. У цьому вона є прикладом для нас. Давайте помолимося. Господи, дякую тобі, що ти любиш усіх людей малих і великих, багатих і бідних. Дякую за приклад Лідії, яка була готова слідувати за тобою, коли почула Євангеліє. Допоможи нам бути відкритими для твоєї істини. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам чудового дня з Господом.